Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді й я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Свою Україну любіть, любіть її, бо врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.